Поділля це звернення було задоволено і ще чотирнадцятого листопада, наголошую, дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року за актом приймання передачі двері П В Х в кількості чотирьох штук на суму тридцять шість тисяч двісті вісім гривень було передано у власність гімназії. Між сторонами було складено акт прийняття передачі. Е, і з того часу, як кажуть, все. Одні передали, другі прийняли. Більше півтора року ніяких рухів щодо встановлення дверей взагалі не ведеться. Вони е, на сьогоднішній день, як мені відомо, знаходяться в підвалі гімназії і там і зберігаються вже півтора року. Хоча був, була можливість і був час, от літом проводилися ремонти, підготовка до нового навчального року, але двері були не встановлені. Ну, в будь-якому випадку вони там донедавна знаходились, можливо, вже їх там немає, я не знаю. От. Про наявність <clears throat> вхідних дверей, які передані були школі, відомо і посадовим особам Старокостянтинівської міської ради, про це знає і пан Пасічник, як начальник управління освіти, і знає безпосередньо і міський голова. В його кабінеті неодноразово піднімалося питання про те, що необхідно встановити ці двері, для чого ж вони там пиляться, і, між іншим, не на маленьку суму вони придбані. Але, як кажуть, питання не зрушило з місця, що, в принципі, стало підставою мені сьогодні звернутися з даним депутатським запитом. Ви всі проходили на сесію, бачили, які, в якому стані знаходяться ці двері. Вони вже більше двадцяти років з моменту, коли школа відкрилася, встановлені. Вони з легких конструкцій, вони вже давно розшаталися. І якщо перші двері від вулиці, ви звернули увагу, там можна два пальці всередину пропихнути, і ні про яку ні звукоізоляцію, ні теплоізоляцію взагалі не йдеться. Двері досить якісні, двері коричневого кольору, тобто вони підходять під фасад школи і будуть забезпечувати свою основну функцію, тобто тепло- і звукоізоляцію. Будь-яких зауважень в будь-якому випадку з чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли двері передані, не надходило. Тому я прошу, шановні колеги, підтримати даний депутатський запит і зобов'язати управління освіти встановити ці двері, тим більше зараз погода цьому сприяє. І, якщо необхідно, фонд розвитку Поділля бере на себе всі витрати щодо встановлення цих дверей. А Микола Степанович, будь ласка, підтримайте і поясніть, чому до сьогоднішнього часу вони не встановлені, тому що додаткових коштів з бюджету не потрібно виділяти, не потрібно додаткового навантаження на кишені батьків. Тобто це є така позитивна справа. Чому здоровому глузду ми тут всі противимося, мені не зрозуміло. Це перший депутатський запит. Будь ласка.
Дякую. Ставлю даний депутатський запит на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Прошу.